На календарі неділя, тридцяте вересня. Про головні події робочої п'ятиденки, що минає, дізнаєтесь у підсумковому випуску тижня. У студії працює Дмитро Ураєв. Вітаю! Люди президента впливають на рішення Нацради з питань телебачення та радіомовлення, а відтак і на те, які телеканали мають дивитися українці. двадцять сьомого вересня відбулося засідання Нацради з питань телебачення та радіомовлення, де регіональним телеканалам роздавали вільні частоти. Попри те, що телеканал «Avers» вчасно надав усі необхідні документи, у частотах мовнику відмовили. Жодних претензій чи зауважень члени Нацради до «Аверсу» не мали. Останнім аргументом для голови відомства був лист губернатора Рівненської області, де він просить скасувати або перенести конкурс, тому що місцеві телеканали не встигли подати документи. Згідно закону, оголошений конкурс не можна ні скасувати, ні перенести. Однак до прохання представника президента у Рівненській області члени Нацради все-таки прислухалися і, не маючи вагомих аргументів, просто відмовили Аверсу у частотах.
Volyn лише на шістдесят два відсотки покрита цифровим сигналом. Телевізійних веж в області лише шість – у Шацьку, Нововолинську, Горохові, Любешові та Луцьку. Тисячі волинян, які хочуть дивитися місцеві телеканали, змушені обирати між польськими, російськими та білоруськими мовниками. Або ж ловити сигнал із сусідніх областей і дивитися рівненські чи львівські телеканали. Мало того, тепер немає і аналогового мовлення. Справжня катастрофа у Маневицькому районі. Там взагалі цифровий сигнал відсутній. Маневичани лише мають змогу ловити сигнал з рівненських телевеж і, відповідно, дивитися рівненські телеканали. Нещодавно Нацрада оголосила конкурс на канали у місті Вараш та Дубровиця Рівненської області. Участь у конкурсі взяв і місцевий телеканал «Avers». Тож з'явилася надія, що жителі Маневицького району таки матимуть змогу дивитися хоч один волинський канал. Однак на засіданні Нацради голова зачитує лист губернатора Рівненської області.
Голова Рівненської обласної державної адміністрації О. Муляренко. Е, До мене звернулися представники наших місцевих телекомпаній, що було оголошено конкурс, не встигли подати відповідний пакет документів, враховуючи, що в нашій прикордонній з Білорусією області е, є гостра потреба в наповненні телевізійного ефіру саме місцевими, то прошу вас розглянути можливість скасування або перенесення терміну проведення конкурсу з тим, щоб якомога більше представників регіональних телерадіокомпаній змогли взяти у ньому участь. Не можемо ми не перен... Я готовий був би, якби це було по закону, або перенести, або скасувати, або відтермінувати, але за законом пишеться, що, ну, якщо оголошено, то оголошено.
Однак згодом, аргументуючи, чому телеканалу «Avers» не дають частот на мовлення, голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення України посилався на прохання губернатора.
От я беру цей конкурс Рівне один і корпорація Avers. От я вам чесно скажу, я буду голосувати за Рівне один. Чому? Не, це не претензії, це просто з двох непоганих вибираєш одну. Тому що у них є біла пляма, яку вони треба їм закрити, раз. І по-друге, вони місцеві. Ну, тобто я от виходжу, знаєте, можливо, це помилково, можливо, ви е, читаєте так закон, будь ласка, це.
Да.
У нас також пляма, але вибачте, ну це ж.
Да, це перше, це перше. А друге, я вам скажу, я те, що казав, і оце тут же і губернатор, я, я зачитував це листа, віддав, що губернатор, я вважаю, що, ну, знаєте, мені треба більше мати місцевих мовників.
У місті Вараш Рівненської області було два конкурсних канали. На них претендувало «Рівне-один» та телеканал «Avers». Одну частоту віддали місцевому телеканалу «Рівне-один», іншу не дали нікому. Хоча, наголошуємо, ніяких зауважень до «Аверсу» члени Нацради не мали. На телеканали у місті Дубровиця Рівненської області подав заявку лише «Avers». Однак телеканалу відмовили.
Я перепрошую, але зрозумійте нас, у нас є нова студія, у нас працює півсотні колективу. Ми розвиваємось, ми хочемо розширювати своє мовлення, тим більше у нас там теж біла пляма, тому що Маневицький район, він не покривається. Зрозумійте нас правильно, ви сьогодні гніваєтесь на те, що ми посиваємось до суду, але ми сьогодні маємо в Білорусі, ми сьогодні маємо, ми теж прикордонний регіон, зрозумійте нас, і ми сьогодні маємо Ратнівський район, який не дивиться нас, попри те, тому що там немає покриття.
Це не є для мене підстава.
І вони дивляться, ми мовимо двадцять чотири години українською мовою власний продукт, половина програми у прямому ефірі, розповідаємо там про них, а вони дивляться Білорусі. Ми боремось просто за свого глядача, це цілком нормально.
Слухайте, я кажу, я от отримав листа від губернатора, я от чому це? Він каже, що не встигла його, я йому не можу не довіряти. Ну, от, скажімо, по факту, може не довіряти, не довіряти. Він каже, що не встигли, ну, це, так.
Хто не встиг, той запізнився,
Що він каже,
А від
ми завжди це кажемо.
що, да, ну це таке.
Я прошу вибачення, а можна уточнити, від котрого губернатора? Буду вам дуже вдячна.
Муляренко или Маляренко, да, я зачитував, тобто Рівненської, да.
Від Рівненської області, так?
Окремі члени Нацради, зокрема Ольга Герасим'юк, обурювалися, зазначаючи, що якщо не встигли подати документи, то це вже проблеми мовників. І це не має впливати на рішення. Але все-таки телеканалу відмовили. Тож фактично Маневицький район залишили без волинського телеканалу через прохання представника президента у Рівненській області. Цікаво, які телеканали отримають мовлення на частотах, у яких відмовили Аверсу. Ризикуємо припустити, що це будуть телеканали лояльні до президента. Марія Петручик для новин на часі.
Валентина Касарда вже не керівник «Проліску». На сесії Волинської обласної ради депутати не проголосували за продовження контракту. Як це було у наступному сюжеті.
Баталії навколо надзвичайно привабливого та прибуткового волинського санаторію матері та дитини «Пролісок» тривають вже кілька років. У війні – крапка. Директорці, яка багато років очолювала здравницю, не продовжили контракту. На засідання сесії Валентина Касарда прийшла не сама, з групою підтримки. Співробітники захищали свою директорку, наголосили на заслугах, які, безперечно, достойні високої оцінки. Проте, як стало відомо нещодавно, Валентина Касарда подбала не лише про розвиток санаторію, але й про бізнес своєї родини.
Сім елітних будиночків у Проліску перебувають у надзвичайно дешевій оренді в племінника Валентини Касарди. Ціна за ніч у відпочинкових дерев'яних хатинках сягає від шестисот гривень до півтори тисячі. Між тим підприємець у бюджет області платить кількасот гривень оренди на місяць. Такий приватний бізнес нещодавно викрили журналісти. Навколо розгорівся скандал, і багаторічна посада, яку обіймала депутатка Валентина Касарда, під нею захиталася.
Сесійним засіданням оголошення оновлений проект порядку денного та додаткові сесійні матеріали.
Обранці громади ініціювали створити комісію у складі трьох осіб, яка перевірить діяльність закладу. Туди увійдуть такі депутати – Ігор Лех, Михайло Боліга та Михайло Імберовський. Зрештою, обранці громади проголосували за те, щоб не продовжувати контракт Валентині Касарді.
За сорок три рішення прийнято.
І тепер це місце вакантне. Обиратимуть нового директора комунального закладу на конкурсній основі. Ігор Палиця зазначає, це місце має обійняти хтось з санаторію.
З сорок четвертого по п'ятдесят дев'ятий включно на повторне голосування.
Ну чим вам Касарда не вгодила? Чим я вам не вгодила, скажіть?
Я не можу одного зрозуміти. Ви від мене що хочете? Вас подали на голосування, в кожного своя думка. Ви думаєте горлом, кількістю, людьми мене переконати, публікаціями в пресі.
Ні.
Чим ви думаєте мене переконати?
Ні, Ігоре Петрович.
Ще раз, ще раз вам хочу сказати, ви не нагнітайте і не перекручуйте.
Публікації. Ні. Все, добре.
Ніхто, поки я голова обласної ради, не продасть ніяких санаторіїв в Волинській області, в Волинській області. Не перекручуйте. Голосує зал, буде створена ревізійна комісія, буде все перевірено, буде все йти по закону. За чотирнадцять рішення не прийнято. Валентина Івановна, знайдіть і порадьте гарного молодого менеджера з числа колективу, який буде продовжувати вашу справу. А самі станьте почесним директором санаторію, ми підтримуємо, і допомагайте працювати санаторію. Ніхто вас цієї опції не забирає. На здоров'я.
Але я вважаю, що санаторій нормально розвивається і нема потреби оцей цирк робити. Оце шоу. Розумієте? Нема потреби оце робити.
Я хочу, не мо-, не можу зрозуміти одного. Це що, приватизований вже санаторій? Ми чогось не знаємо, що ви не даєте документи нам перевірити? Що ви вважаєте, що це ваше і більше ніхто не може... В колективі що немає? Подивіться, заступник по медичній частині, грамотна людина. Він що, дурніший за вас? А куди ви зібралися? Ви ж депутат обласної ради.
Зрештою, до комунального санаторію матері та дитини «Пролісок» прикута пильна увага.
Питання про призначення Політила на посаду директора Волинського обласного редакційного
Бо ж хто знає, з якими інтересами прийде новий керівник. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук, Володимир Тарасюк. Для новин на часі.
П'яна гулянка зі стріляниною, активістами та лісовою охороною. У державному заказнику Воротнів дозвілля для віп-гостей. У Воротнівському лісництві не так давно відкрили нібито молодіжний лісівничий центр та буцімто рибальську школу. А насправді це спадає на елітну рекреаційну зону для особливих гостей. Там побудовані дерев'яні будиночки, на березі ставка ошатна баня зі сходами у водойму та декоративними смолоскипами по обидва боки входу. У цій бані днями на славу гульнули п'ятеро чоловіків, серед яких, кажуть, був сам начальник управління лісового та мисливського господарства Волині Олександр Кватирко. Якраз у розпал гулянь до сауни навідалися журналісти та активісти, яким добрі люди розповіли: у заказнику відпочивають чиновники. Відпочивальники зачинилися від неочікуваних гостей у бані. Визволяти їх приїхало двадцять автомобілів лісової охорони.
Ви не маєте права.
Маємо право.
Будь ласка,
А потім ще викликайте поліцію, він руки простягає.
Пане Рибчинський, дивіться, ми вас знаємо. Ну, Яка різниця?
Я не пан, я...
Рибчинський.
Відкрийте, хай вони вийдуть і все. Відкрийте, хай вийдуть, люди додому йдуть.
Давайте по порядку.
По порядку.
По порядку. Лісничого злякали так, у нього відключені телефони. Я... Оце мені хотілося вас.
От він знутрі закрився і там сидить.
Не ламайте, не ламайте. Не ламайте.
Не ламайте. Я не ламаю. Не ламаю. Не надо. То вийдіть, напишіть, вийдіть через вікно.
А хто ви такий? Представтесь, будь ласка.
Ми його не закривали.
Хто ви?
Да, я думаю, що ви закрили.
Скажіть, будь ласка, хто ви? Як ви сюди потрапили?
Я громадянин.
А як ви сюди потрапили?
Ну а що ви там робите?
А ви як сюди потрапили?
Я прийшла, приш... пішки прийшла. А як ви сюди потрапили? Як ви сюди потрапили?
Це державна власність.
Я знаю, я зняв оренду її.
А в оренду зняли?
Це державний заказник. Тут на в'їзді стоїть охоронець, який нікому не дозволяє сюди заїжджати автомобілями. Щоправда, вночі тут було справжнє автопаті. Сюди з'їхалися очільники лісгоспів, серед яких помітили Романа Колісника, сина екс-керівника лісового та мисливського господарства Волині Богдана Колісника. Одним словом, на дворі серед ночі зібралися чи не усі працівники лісу області. Вони єдиною стіною відгородили від журналістів людей, зачинених у бані, а згодом повиводили цих осіб та посадили в автомобілі. Наостанок пролунало кілька пострілів, а в активістів виявилися пробиті колеса в автомобілі.
Ви ключа знайшли чи ні?
Що тут відбувається?
Може, вони там хочуть, хочуть когось придушити.
Ліс охороняємо, совість, правда, не охороняємо.
А наша совість? Ого, дивись, скільки їх тут.
О, перший. Ой, молодці.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Журналістка Оксана Петрук, яка й дізналася, що вночі на території заказника у будиночках, що належать лісовому господарству, влаштують гуляння, розповіла подробиці інциденту.
Тому ми пішли в обхід через ліс, кілька хвилин спостерігали за цією будівлею на березі озера, бачили, як там на пірсі прямо розкладене багаття палає, і всередині горить світло. Ну, ми вирішили довго не чекати, тому що бачимо, що ніхто звідти не виходить, підійти подивитися, що там відбувається. Коли ми туди підійшли, то з, з, дверей, з, од, з одних дверей вийшов оголений чоловік, виглянув.
Чому на місце події виїхало стільки лісівників і що вони там робили? Адже охороняти у сауні чоловіків на підпитку точно не входить в обов'язки цих держслужбовців. Між тим, саме цим вони і займалися. Приїхали навіть посадовці, які обіймають високі чини у лісовому господарстві. Журналістам перешкоджали знімати, навіть спробували вибити у кореспондентки камеру з рук. Така поведінка пояснюється просто. Серед відпочивальників, кажуть, є сам начальник лісового та мисливського господарства Волині Олександр Кватирко. Його підлеглі роблять все можливе, аби не засвітити обличчя свого начальника.
Вийшов чоловік, який почав так впевнено прямувати на цей пірс. Я пішла за ним, почала запитувати його, як його звати. Він навіть не обертався до мене, але коли я підійшла до нього і камеру спрямувала на його обличчя, він рукою вдарив по камері. Каже, що там точно був начальник управління лісового і мисливського господарства Олександр Кватирко. І деякі люди, які були на місці події, теж стверджують, що коли відкривалися двері, то його було видно і він навіть не приховував.
Це Воротнівське лісництво. Тут знаходиться молодіжний лісівничий центр та рибальська школа. Охоронець не пропускає наш автомобіль. Між тим, не для всіх правила писані. Окремі автівки без проблем гасають лісовою дорогою. Все зачинено. На дворі жодного лісівника. На території розкішної бані, де й гуляли нічні гості, рештки вчорашнього вогнища. Тут справді неймовірне місце. Серед прозорої водойми хатинка для качок. Сходи бані ведуть прямісінько у цей природний басейн. На терасі по обидва боки вхідних дверей декоративні смолоскипи. Підлога підсвічується вмонтованими ліхтарями. Поруч альтанка. Стежка до бані вимощена дерев'яною бруківкою. По всій території колодязі. Поруч пасіка. Місцеві кажуть, тут постійно відпочивають чиновники.
Тут таке начальство приїжджає, генерали, і <laughs> що хоч приїжджають.
Відпочивати приїжджають, так?
Да, ну вони Відпочивають, але вони заїжджають сюди з машинами, а остальним не можна.
Ага. Такий благоустрій лісівники зробили власними силами, щоправда, без жодних дозволів. Кажуть, все для людей. Але звичайні люди можуть тут лише прогулятися, а незвичайні, такі як нічні гості, можуть гульнути, як то кажуть, так, щоб аж гай шумів. Отож, побудували цю рекреаційну зону для таких от відпочинків. А цей неймовірно прекрасний будинок у приватній власності. Ландшафтний дизайн, поруч гараж, майстерно накритий солом'яною стріхою, бруківка, штучні водойми, декоративні туї. Все це обгороджено парканом з каменю, а також металевою огорожею. Як можна мати власність у лісі та ще й у заказнику і зрештою подробиці нічного інциденту ми намагаємося з'ясувати у голови лісового та мисливського господарства Волині Олександра Кватирка. Але так просто до управління не потрапиш. Вхід перегородили. Прес-секретар Світлана Думська каже, що її керівника на місці немає. Ми хочемо потрапити до Олександра Кватирка.
А як до нього потрапити? Його немає.
Тобто немає. А заступників хто є?
Немає його зараз.
Ну, ми взагалі можемо сюди прийти?
Я таким питанням.
Це режимний об'єкт? Це режимний об'єкт?
Що, що?
Оце?
Ну, я не знаю, чи в нього сидять заступники.
Скажіть, будь ласка, а де він є? У нього ж робочий день, так?
На робочий день, але він же ж не повинен сидіти в кабінеті.
Це ж не режимний об'єкт.
Ну, начальника на прийом, ну, якби він, він же ж.
Скажіть, будь ласка, на, на яку, якій основі ви, ви ставите отут шла, оцей шлагбаум, чи як це називається ця штука?
Ну, от бачите, я вам, я вам пояснюю, я вам пояснюю, чому так. Через те, що сьогодні знову ж таки прийшли громадські активісти. Дуже активні дії з їхнього боку. Так, ну тут же ж працюють так само люди, це ж державна установа.
Ну, вибачте, якби в ліка... якби в лікарні поставили от таку перепону, щоб люди не заходили, це ж лісове господарство. Олександр Кватирко на робочому місці таки виявився і навіть погодився поговорити з нами. Але в приймальні ми натрапляємо на нову перепону. Секретарка пояснює, що може зайти лише журналіст без камери.
Не робіть шоу, як ви вже до цього тут робили. Прошу дуже до спілкування.
Ви, ви, ви не розумієте, де ви знаходитесь. Це державна власність.
Прошу дуже до спілкування. Запрошую вас. Прошу дуже.
Ідемте зі мною. Мірик, ви...
Ні, будь ласка, тільки ви.
Ні, почекайте. Ми телебачення, ми прийшли відзняти сюжет. І зі мною мусить прийти оператор, по-іншому я не можу, тому що ми будемо це все показувати по телевізору.
В мене чітка вказівка. В мене чітка вказівка.
Наталка, перестаньте, заспокойтеся, занадто вже емоційно.
Може, Великардінчика?
Ні, ні, не було нічого.
Вчора зробили шоу таке.
Я б хотіла від вас почути про цей інцидент. У Воротневі казали, що у тій сауні були саме ви. Скажіть, будь ласка, чи це правда, чи це ні?
Чесно кажучи, мене там не було, бо якби я був там, то я би був вчора в перших рядах і спілкування з тими журналістами, і спілкування з тими псевдоактивістами, які по інформації, інформації, це що вчора доповіли, що вони там створили, який прецедент, які дії створили, я би там був перший.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Я в Воротнів буваю майже кожен день. Я цим...
Ну, а що це таке має бути, от що в це ж майно лісового та мисливського господарства, і там якісь приватні особи були в цій бані?
Е, дивіться, що це таке Воротнів? Це екологічний рекреаційний комплекс, заповідник.
Так. Угу.
Так? Для чого він створений?
Угу.
Моє бачення, думка, і ви це розумієте, для відпочинку людей.
Ага.
От, що тижнево, кожен вихідних там буває від двохсот до п'ятисот до семисот людей. І ми це гордимося, що ми це зробили.
Угу.
І люди, які вчора там відпочивали, так як мені доповіли, дали інформацію, це люди, які, господарства, яким надавали рекреаційні послуги, так як мені доповіли.
Угу. Угу.
От така ситуація. Тобто, яка ціль була активіст, що хотіли побачити там і що хотіли, який зробити прецедент, мені до сьогодні не зрозуміло.
Угу.
Їм, можливо, десь частково вийшло зробити шоу, це, що вони, але що зробили керівник незаконно чи неправильно, я не розумію.
Ага. Ну,
Сьогодні керівник надає послуг Ківерцівський лісгосп в середньому в рік вісімдесят-дев'яносто тисяч.
ага. А от скажіть, будь ласка, скільки коштують там послуги, щоб провести?
Детально я вам зараз не скажу, керівник вам більш детально дасть інформацію.
Ага. Виявляється, що все дуже просто. Насправді замовити сауну у Воротнівському лісі може хто завгодно. Варто тільки зателефонувати начальнику лісгоспу, і він розкаже вам розцінки та, напевно, видасть ключі. Ну, якщо так, тоді незрозуміло, чому виник такий рейвах напередодні у лісі, чому відпочивальники зачинилися у бані, а також чому приїхало стільки лісової охорони.
Приїхали невідомі люди, зчинили галас, крик, щоб скомпрометувати людей.
Угу.
Лісничий визвав рейдові бригади, визвав лісову охорону, підсилення, да, приїхало біля двадцяти автомобілів рейдових, які знаходилися в цьому районі. В зв'язку з тим, що є загроза захоплення адмінприміщення.
Ось як насправді все було.
Вони спрацювали по інструкції, за що їм дякую.
Питання наступне. Що це за приватні будинки прямісінько серед лісу?
Є два там приватних маєтки, також вам краще знайти власників, у них все більш детально.
Так.
Вони у нас на балансі не рахуються, вони в свій час були віддані під приватизацію працівникам лісгоспу, і далі їх доля мені невідома.
Ага. Угу. Тобто вони належать працівникам лісгоспу, так?
Ми віддали їх під приватизацію працівникам лісгоспу. Чи вони на сьогодні, чи вони працівників лісгоспу?
Ну, але яким чином? Тут нас же ж заборонено отак в лісі будувати приватні хати.
Заборона що? А там будівлі не було, будинки є відремонтовані, там будівництво, там є питання по заборі, по огорожі одного з будинку.
Ага. Угу.
Над чим сьогодні займаються правоохоронці, займаються є...
Прізвище не підкажете нам? Цього, хто, кому саме належить?
Ви прийшли по інциденту вчорашньому, ви говорили.
Ні, прізвище.
Ага.
Е- Я знаю, що це було водійові надано і майстру чи помічнику лісничого.
Яка небачена щедрість та доброта! Простому водієві та звичайному лісівнику віддали під приватизацію ось такі от прекрасні маєтки. Олександр Кватирко під час розмови з нами обмовився. Це нормальна практика. Він особисто роздав під приватизацію вісімнадцять будинків у лісах Волині. Мовляв, навіщо ж мають пропадати? Нехай прийде добрий хазяїн, покладе бруківку, поставить генератора, зробить альтанку, такі ось паркани. Отож виходить, що журналісти дарма цікавляться приватною власністю у лісовому заказнику, дарма цікавляться, хто користується майном лісгоспу і чому користується, а візит на вечірку – це взагалі провокація, адже усе це цілком логічні та реальні обставини. Усі ж так можуть, каже Олександр Кватирко. До слова, губернатор Волині Олександр Савченко звернувся до Ес Бе У області з приводу нічних гулянь у бані, яка знаходиться у заказнику державного значення Воротнів. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Стала відома справжня причина, чому головний фіскал країни Мирослав Продан пішов з посади. Колишній очільник найгрошовитішого відомства країни п'ятого вересня заявив, що йде з посади за власним бажанням. Мирослав Продан зазначив, що Кабмін планує провести конкурс на посаду голови фіскальної служби. Він планує брати у ньому участь і, аби не було конфлікту інтересів, звільняється. Але, як з'ясовується, ще двадцять сьомого серпня НАБУ відкрило кримінальне провадження з приводу незаконного збагачення Продана впродовж дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років на посаді виконуючого обов'язки голови фіскальної служби України. Тож очевидно, що Продан злукавив, говорячи, що йде з посади через конкурс. Конкурс йому не світить, а от від п'яти до десяти років позбавлення волі за статтею «Незаконне збагачення» цілком ймовірно. На Волині податкова поліція викрила підпільну автозаправку. Про таке досягнення повідомили у прес-службі відомства. Новина не є дивиною, адже на Волині таких підпільних А З С сотні. Дивним є той факт, що фіскали якось вибірково перевіряють і закривають такі заправки. Нагадаємо, журналісти Аверсу на початку цього року лише у Луцьку виявили тринадцять таких підпільних міні-заправок та з відеоматеріалами звернулись до відомства. У Д Ф С жодних порушень у таких самовільних заправних станціях не побачили, і вони успішно продовжують працювати.
У одному із селищ міського типу Волині працівники Д Ф С виявили та припинили роботу підпільної А З С. Як повідомляє прес-служба відомства, місцевий житель не був зареєстрований підприємцем та не мав дозвільних документів на продаж палива. Правоохоронці вилучили та передали під відповідальне зберігання п'ять тонн дизельного палива та вилучили паливно-роздавальну колонку.
Аналогічні міні-заправки, такі самі, як ми бачимо на фото, надані Д Ф С, у цьому році у місті Луцьку виявили журналісти Аверсу. тринадцять таких підпільних заправок працюють у різних частинах міста. Це невеличкі модулі, контейнери та газові установки. Якщо легальна заправка повинна виробити ряд документів і заплатити податки, то підпільні А З С працюють по-іншому. Про те, що заправка працює нелегально, свідчить той простий факт, що чеки при заправці автомобіля не видають, а отже і не платять податки. Журналісти надіслали ряд запитів у дозвільні служби і, як виявилося, жоден з тринадцяти паливних модулів не має дозволів на встановлення. У Д Ф С жодних порушень у таких самовільних заправних станціях не побачили. Це зазначили у офіційному листі телеканалу «Аверс». Порушень не побачили, а отже нічого й не робили. двадцять сьомого вересня на одній з підпільних заправок на Глушець шістдесят чотири у Луцьку заправлявся автобус. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ось таким цей тиждень побачили журналісти Аверсу. Ми продовжуємо стежити за головними подіями Волині та обласного центру. І, прощаючись з вереснем, зустрічаємо жовтень. З понеділка у цій студії працюватиме моя колега Ольга Приступа. Ну а я, Дмитро Ураєв, бажаю вам лише гарних і цікавих новин. Побачимось.